Ще понад 2 тисячоліття тому найкращі полководці стали розуміти: для того, щоб перемогти вороже військо, не обов'язково атакувати його в форматі стінка на стінку. Можна швидкими і рішучими маневрами кінноти обійти супротивника з флангів, відрізати його від підкріплень та постачання, розділити і розгромити його загони поодинці. Якщо все правильно зробити, власні втрати будуть в рази меншими. І як би не мінялися впродовж століть зброя та військова техніка, той винахід лишався актуальним. У новому випуску WAS ми поговоримо про сучасну маневрену війну. Ви дізнаєтеся, завдяки чому ізраїльтяни перемогли в шестиденній війні, міжнародна коаліція в Перській затоці, а українці на Харківщині. Описана тактика століттями приносила перемоги Олександру Македонському та Наполеону, арабським та монгольським завойовникам. Класикою став блискучий маневр карфагенянина Ганнібала в битві проти римлян при Каннах. Він вилаштував свої війська у формі серпа. Найкращим підрозділам, які були на флангах, вдалося з двох боків охопити вороже військо. Римляни, яких було майже в два рази більше, зазнали нищівної поразки. Який же красунчик цей Ганнібал! Хочу так само, але в більших масштабах і проти французів замість римлян, думав собі начальник німецького генерального штабу Альфред фон Шліффен і склав план блискавичної війни, який Німеччина зі змінами застосовувала у Першій світовій. На початку тієї війни обидві сторони сподівалися, що все буде швидко і легко, та обіцяли бійцям, вони повернуться додому до Різдва. Однак наполеонівські удари щільних мас піхоти і кавалерії розбились об вогонь кулеметів і потужної артилерії. Далі були довгі 4 роки війни на виснаження. Навіть перші літаки, танки і газові атаки не дозволили одразу прорвати фронт. Це стало можливим тільки завдяки вдосконаленню тактики окопної війни. Німеччина після поразки у війні була змушена сильно скоротити армію, але це не заважало найкращим фахівцям, які лишилися в лавах війська, почати готуватися до наступного конфлікту. Очільник генштабу Ганс фон Сект робив ставку на незалежність та ініціативу командирів всіх рівнів, а воєначальник Гайнц Гудеріан у 1930-х наполягав, що майбутнє за танками. Великі танкові з'єднання, на його думку, здатні не лише проривати ворожу оборону, а й руйнувати комунікації, вносити хаос в лави супротивника і забезпечувати швидку перемогу. Він був правий. У наступні десятиліття успішна маневрена війна без танків виявилася неможливою. Вражаючі перемоги вермахту в перші роки Другої світової отримали в британській пресі назву «Бліцкриг» – «блискавична війна». Ці досягнення не можна пояснити технічною перевагою. Німецькі танки суттєво поступалися французьким та радянським. Складовими успіху стали вишколеність та самостійність командирів, вміла взаємодія родів та видів військ, а також активне використання радіо.
Бліцкриг був адаптацією тактики маневреної війни до нових умов і сучасних технологій. А тепер давайте допоможемо Збройним силам України. Разом із нашими друзями з фонду «Свобода, потім мир» ми збираємо на квадрокоптери DJI Mavic 3 для розвідників із 46-ї окремої аеромобільної бригади. Ці бійці воюють з початку повномасштабного вторгнення. Деякі з них були поранені, але повернулися в стрій. Долучившись до збору, ви можете отримати на пам'ять один з двох трофеїв, які передали наші захисники. Цифрову радіостанцію «Азарт» ми віддамо тому, хто зробить найбільший донат. А приціл нічного бачення розіграємо серед всіх учасників. Мінімальний внесок для участі в розіграші – 500 гривень. Збір триватиме 10 днів. Всі кошти підуть на дрони. Задача мінімум – це 2 мавіки. Всі деталі на сайті фонду. Посилання в описі. Деякі німецькі командири так удосконалили нову тактику, що часом приносили хаос не тільки у ворожі, але і у власні штаби. Сьома танкова дивізія генерала Роммеля під час вторгнення до Франції отримала прізвисько «Примарна», бо рухалась так швидко, що ані французьке, ані німецьке командування не уявляли, де вона зараз знаходиться. Користь танків та важливість маневреної війни нібито розуміли і в СРСР. Однак у 1941-му, коли Німеччина напала, Червона армія постійно потрапляла в оточення і терпіла поразку за поразкою. Одна з причин невдач – те, що командири, які пережили сталінські репресії, були недосвідченими та уникали будь-якої особистої ініціативи. Наприкінці війни союзні армії теж опанували тактику маневреної війни. В лавах переможців воювали, зокрема, сотні тисяч євреїв, яких Гітлер намагався знищити. Після війни багато з них взяли активну участь у боротьбі за незалежність Ізраїлю та розбудові його збройних сил ЦАГАЛу. Фактичним засновником бронетанкових сил армії оборони Ізраїля став уродженець Берліна Урі Бен-Арі. Він активно вивчав роботи іноземних теоретиків маневреної війни, навіть своїх колишніх співвітчизників. Рішучі дії 7-ї бронетанкової бригади під командуванням Бен-Арі під час Суецької кризи переконали керівництво армії в ефективності танкових військ. Після цього в ізраїльській армії всерйоз взялися за механізацію. Шестиденна війна показала, що не дарма. Армії Єгипту, Сирії та Йорданії, які протистояли Ізраїлю, мали багато радянської і навіть американської техніки. Однак їм бракувало незалежної взаємодії військ та ініціативи на місцях, яка була основою доктрини ЦАГАЛу. Війна почалась з ізраїльських ударів по аеродромах, які фактично знищили ворожу авіацію і завоювали панування в повітрі. Після цього стрімкі наступальні дії ізраїльських бронетанкових та механізованих з'єднань дозволили за 6 днів розгромити три великі армії. Навіть загибель офіцерів часто не зупиняла ізраїльські підрозділи, бо кожен був готовий зайняти місце командира.
Операції армії оборони Ізраїля, результатом яких стала величезна кількість полонених ворогів та трофейної техніки, увійшли до підручників військового мистецтва. Однією з найважливіших операцій, яка перетворила відступ єгипетської армії з Синайського півострова на розгром, став ривок дивізії Авраама Йоффе і майбутнього прем'єр-міністра Аріеля Шарона до перевалів, які вели до Суецького каналу. 130 кілометрів пустелею, шлях довгий і небезпечний, і до перевалу Мітла змогли дістатися лише 5 танків, але цього вистачило, щоб заблокувати шлях до каналу. Після цього єгиптянам не залишалося нічого, окрім як здаватися в полон. Леонід Ілліч, Каїр на лінії, з'єдную. Товариш Насер, мої співчуття. Зачекайте, вам потрібно скільки танків? Ми ж вам вже відправляли, де вони? Що значить у Тель-Авіві, спитайте? За подіями на Близькому Сході уважно слідкували в академіях і штабах НАТО. Бо якби холодна війна стала гарячою, Заходу довелося б протистояти значно більшим силам СРСР та його союзників. Залізну лавину армій соцтабору планували зупиняти завдяки перевіреним складовим маневреної війни, якісно навченому офіцерському та сержантському складу, ефективному застосуванню усіх сил та засобів та самостійності командирів. Велика увага також відводилась пануванню в повітрі і застосуванню високоточної зброї, яка прийшла на зміну тактичним ядерним боєприпасам. На щастя, СРСР розпався відносно мирно, але всі ці напрацювання довелося перевірити на Близькому Сході. Коли в 1991 році війська іракського диктатора Саддама Хусейна захопили Кувейт, для відсічі йому зібралася величезна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами. Авіація союзників одразу завоювала панування в повітрі і завдавала ударів по аеродромах, радарах та засобах ППО, командних пунктах і навіть по танках і бойових машинах піхоти, яких, переважно радянських, Саддам мав кілька тисяч. Фактично, ще до початку сухопутної операції Багдад втратив керівництво військами. Операція «Шабля пустелі» була класичним прикладом успішної маневреної війни. Вона передбачала одночасне охоплення іракських військ, їх розсікання та знищення. Хоча іракська елітна республіканська гвардія і була озброєна тоді ще досі сучасними Т-72, це не врятувало її від повного розгрому та втечі. Тоді були вперше застосовані декілька бойових машин, які наразі починають поставляти Україні. Наприклад, французькі бронеавтомобілі AMX-10RC та американські БМП «Бредлі». Французькі війська на чолі з розвідувальними батальйонами іноземного легіону пройшли на лівому фланзі союзного угруповання 150 кілометрів за 48 годин, розгромили іракську 45-ту піхотну дивізію та захопили аеродром Ас-Салман. От бачите, панове, і ми можемо, якщо захочемо. Всім шампанського! Схоже, досвід кампаній проти Іраку вивчали в російському генштабі, коли планували повномасштабне вторгнення в Україну і збиралися повторити або перевершити успіх США та союзників.
Але російські ракетні та авіаційні удари не змогли розвалити українське командування та систему ППО. Війська агресора рухалися суворо за планом без жодних проявів ініціативи. Радянська система командування її виключала. Прийняття рішень залишалося за штабами, які не дуже розуміли реального стану справ та не взаємодіяли між собою. Російська піхота, в свою чергу, виявилася неспроможною взаємодіяти з танками, артилерія вчасно переносити вогонь на нові цілі, до того ж артилеристам дуже не вистачало дронів. Авіація і ракетні війська згодом перейшли до ударів майже виключно по цивільній інфраструктурі, але навіть так не змогли зламати український бойовий дух. Підготовка контрактників, як виявилося, залишала бажати кращого. До того ж, вона частково базувалася на сирійському досвіді, який мав мало спільного з сучасною маневреною війною. Зв'язок у російських збройних силах також перебував у жалюгідному стані, що ще більше ускладнювало взаємодію та отримання наказів згори. Все це стало передумовами поразки ворожих військ на першому етапі вторгнення. Бліцкриг швидко перетворився на бліцкрінж. Сьогодні ми порекомендуємо вам документальний проєкт Дмитра Комарова «Рік». Навколо нього було чимало суперечок, але подивитися його варто. Якщо вже дивилися, розкажіть у коментарях, як вам. Провал російського плану був настільки вражаючим, що деякі експерти почали стверджувати, танки остаточно застаріли, вони занадто повільні, дорогі та громіздкі. Майбутнє, на їхню думку, за легкими та дешевими дронами та протитанковими ракетними комплексами. Проте більшість фахівців із такою точкою зору не погоджується. Військовий історик Бернхард Каст нагадує, танки неодноразово намагалися поховати, починаючи аж з 1919 року, проте вони досі грають важливу роль на полі бою. Зрештою, Україна не дарма так наполегливо говорить про важливість передачі танків союзниками. Є всі підстави вважати, що наші збройні сили зможуть їх застосувати набагато ефективніше, ніж російська армія. На відміну від росіян, всі попередні 8 років війни українська армія намагалася відійти від радянської ієрархічної доктрини. Цьому сприяла робота західних інструкторів і процес переходу на стандарти НАТО. Результати оновлення вперше проявилися під час відбиття російського наступу, коли окремі підрозділи часто діяли самостійно у відриві від основних сил. Однак кульмінацією якісної переваги української армії над російською стала Харківська наступальна операція. Вміле застосування сучасної артилерії, ударних механізованих підрозділів та маневрених груп дозволили прорвати російський фронт і просунутись на 50 кілометрів за добу. Відсутність переваги в повітрі певною мірою була компенсована високоточною зброєю, насамперед «Хаймарсами» та М270. Командувач операцією Олександр Сирський визнавав, що успіх перевершив навіть його власні очікування.
Ми, звісно, не стверджуємо, що в ЗСУ немає проблем, а російська армія зовсім нікчеми. Це не так, але то не тема сьогоднішнього випуску. А ми будемо сподіватися, що українська армія і далі буде розуміти уроки історії сучасної маневреної війни, а саме важливість ініціативи на місцях, гнучкості планів, вишколеності особового складу, ефективного зв'язку та розвідки, вмілого застосування високоточної зброї. Також сподіваємося, що у ворога цього так і не з'явиться. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш перший гетьман Вадим Макаренко, а також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей, Данило Рум'янцев, Володимир Міхневич, Олександр Пастушков. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.